Всім привіт! Сьогодні вперше за довгий час, можна сказати, ідеальна погода на вулиці. Прям дуже приємно. І був трохи дощ, здається. На сніданок доїдаю картоплю, ту, що вчора смажив. Всім приємного апетиту. Заїжджала до мене мама, передала, коротше, такі кабачки смажені. Потім це ми заїхали в магаз, то взяв собі енергоса і лимон. Один лимончик двадцять одна гривня. І передала ще відбивні. Так що їсти мене багато що і готувати нічого не буду сьогодні. Ще картоплю треба доїсти. Я так подумав, що можна було краще зробити, взяти якусь сільотку і відварити, не так би жирно було. Так, вимкнули світло, ще десь півтори години не буде. І вирішив я навести порядок тут. Треба повикидувати, ну, всякі різні речі тут. От, залишити тільки мило і оцей засіб. Та й, в принципі, щітку. І все. Ну і заодно протерти, бо вже брудно тут. Так, якийсь в мене тут гель. Не пам'ятаю взагалі, звідки він, для чого він. Шампунь, точніше. Для голови не буду його вже юзати, але руки замість мила можна буде. Так, далі спрей для туалету привчаючий для котів. Не треба, пуста якась пляшечка. І зараз буду промивати цей бруд. Да, заодно зовні теж пройдусь, тому що бачите потьоки які. Так, тут для собак, шампунь для собак і якась суспензія. Це також я, в принципі, залишу, але десь в іншому місці покладу. Дзвіночок теж в якесь інше місце. Так, і останній тут якісь в мене тряпки, мильниця. Це все я теж, в принципі, викидаю. Залишу по мінімалки щось. Так, і тут пакети для сміття. І теж багато різного. Треба дещо повикидати. Ну що, навів я порядок. Значить, зверху отак, тепер багато місця. Тут поки що порожньо, тут будуть пакети, а тут все для прибирання. І тепер треба зовні її пройтись, прибрати це все. Все, я закінчив. От приніс ще пакетів, закидую сюди. Так, це я відкладаю, також он пакетик приніс, а це от скільки на смітник піде. Так, і поки я тут, щоб не забути, треба ще викинути ось це. І, в принципі, в принципі, все, крем ще трошки є. Мило закінчиться, я потім той шампунь перелью і буду ним користуватись. Далі треба ще вон, бачите, пройтись. Зараз це зроблю. Проблема, що не можу нормально цей засіб використовувати, бо нема розпилювача. Тому я так макаю трохи. От, ну і зараз на стінці також пройду. Ці плями від води, ну, в принципі, вони і так з'являться через декілька днів, але ладно. Ну, от, коротше, якось так. До кінця воно не прибирається. І от сьогодні, нарешті, можна сказати, ідеальна погода, взагалі на вулиці не спекотно. От, вітерець.
Можна сказати, дочекалися. Так, ну і зараз буду їсти кабачки, тому що їх підігрівати не треба. І ще сорок хвилин до включення. Всім приємного апетиту. Так, включили світло, а я зараз включаю комп. Трохи посижу за ним. Знову вимкнув на дві години світло. Я що-то протупив, треба було хоч чай зробити. Ну, зараз наріжу лимон і буду дві години чекати. А на вулиці ще й дощ починається потихеньку. Тільки зараз звернув увагу, що від цієї спеки навіть плющ почав засихати. Та й в принципі ялинки, ну і багато рослин теж. Всім доброго ранку, на сніданок відбивна і кабачки. Ну і склянка прохолодної води. Всім приємного апетиту. Так, поки вимкнули світло, сходжу в магаз ще годинку. Ну, я сподіваюся, що годинку до включення. От. Куплю щось цікаве. Так, прийшов я з магазу, відкрився новий магаз. Поряд зі мною такий прикольний. Точніше, як він не відкрився. Там був старий, але зараз типу ребрендінг. От. І там дуже багато товару цікавого. Я там знайшов такі от сухарики. Е, перший раз бачу, двадцять дев'ять гривень Флінт. Потім взяв ще такі от круасани по три штучки з шоколадом і з горіхом. І що ще взяв живчик. Я, до речі, давно хотів спробувати живчик е, з цим, з грушею, але ніяк не міг знайти. От, коротше, до речі, там також був той живчик з монобанком, що я от недавно пив. І <laughs> знову знахідка. Отакий от джет. Е, якби оригінальний мені не дуже подобається, але ну, це я хочу спробувати. Тут ківі і що ще не пам'ятаю. А, ківі яблуко. От, коротше. Зараз це все кидаю в холодос. Якби світла нема, але хай трохи охолоне. Ну да, ця вся закупка обійшлась мені сто п'ятдесят шість гривень. Джет цей смачний, смачніший, ніж, ну, оригінальний. А от, до речі, з сухариками тут обманка. Я прочитав соус, а це просто назва така соус часник, а по факту соуса немає. Тому таке. Дали світло, зараз буду дивитися фільм. Сьогодні почав, чекав, поки з'явиться світло, щоб можна було продовжити. Дуже прикольне, називається «Казино». Я хочу зараз додивитися. Так, додивився я фільм. Можу сказати, що це ну, кращий фільм, який я дивився за останні, може, місяця два або більше. І ще забув сказати, що він на реальних подіях. Можу спокійно йому поставити десятку. Зараз включаю музику і буду пилососити, прибирати знову, бо вже настав час.
Ага, не вийшло в мене, закінчив я тільки зал і кухню, і вимкнуло світло. Так, але це не проблема. Коротше, взяв я совок, взяв пакет великий і давно хотів розібрати тут. Коротше, колись я, ну, воду відкладав, коли її не було. От, але бачите, воно все вже брудне. Так що це все треба зараз повиливати цю воду і оце сміття позбирати, викинути. Отак от зливаю швиденько. Трохи залишилося. Так, все з пляшками закінчив. Зараз буду це все прибирати. Зберу все сміття, що в мене є, і піду його викидати. Якраз сьогодні смітник порожній. Все тут я закінчив. Мити підлогу тут нема сенсу, тому що вона все одно стане брудною дуже швидко. От, бачите, тут ще така проблема, що поселились гол... хотів сказати голубці, горобці. І бачите ось, що вони роблять. І ніяких не позбутися. Ну і тут, відповідно, також і пір'я було, і все підряд. Ну а зараз іду збирати сміття і викидати його. Ну що, вийшов такий от величезний пакет. Іду викидати його. Ой, заодно цю баклажку також забираю. Так, і ще хотів я попритирати тут. Трохи, бачите, бруд. Вон щось теж капнуло. От, ну просто, просто тряпочкою смоченою. Так, все так краще. І ще хотів я. Отут взагалі сьогодні тільки помітив. Ось що, не знаю, що це тут забруднило. Можливо, коли дощ був. Ну, начебто все. Я таки не зрозумів, що це було брудне. Але зараз набагато краще. Ну і відмилось без проблем. На цьому це відео закінчується. Зараз, поки нема світла, буду його монтувати. Тому всім дякую за перегляд. Усіх люблю, обіймаю, цілую. І до зустрічі в наступному відео. Усім бажаю побільше світла.